дванадцята в Україні. Новини на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Вітаю. Бойовики захопили полк патрульно-постової служби Нацгвардії у Луганську. Бій триває більше десяти годин. Терористи обстрілювали військову частину з важкого озброєння та снайперських гвинтівок. Під час протистояння повністю знищено автомобільний парк та приміщення штабу військової частини. Вогнем пошкоджено казарму правоохоронців. Троє українських солдатів поранено, серед нападників близько двадцяти поранених та шестеро вбитих. Українські нацгвардійці відстрілювалися до останнього патрону. Принаймні у цьому запевняють у Нацгвардії. Утім, за свідченням очевидців, сепаратисти виносили з військової частини боєприпаси у стандартних цинках. Частину військовослужбовців бойовики одразу відпустили. Управління Луганського загону та відділ прикордонної служби Станично-Луганське передислоковано у більш безпечні місця. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. Там кажуть, до цього змусили тривалі атаки терористів і блокування щоденної роботи прикордонників. Напередодні міністр оборони Михайло Коваль заявив, штурму прикордонного загону Луганську не було, тільки обстріл. Нагадаю, Луганський прикордонний загін вже другу добу відбиває атаки терористів. Напередодні ввечері їх знову оточила значна кількість озброєних людей, у тому числі російські так звані казаки. За дві доби щонайменше сім українських військових зазнали поранень. І найгарячіша точка Донецької області – Слов'янськ – залишився без води. Її подачу припинили через пошкодження центрального водоводу. У міськводоканалі повідомили, що ремонт водогону не проводиться у зв'язку з тим, що цього не дозволяють зробити терористи. Тоді як диспетчерській службі виконкому заявили, що до водогону не підпускає Національна гвардія. У Донецькій та Луганській області можуть запровадити військовий стан. Розглянути можливість його введення Раді нацбезпеки та оборони доручив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Відповідне розпорядження оприлюднено на офіційному сайті глави держави. Сам Турчинов відбув до східних регіонів України для ознайомлення з ситуацією. Бюджет дві тисячі тринадцятого був спробою дати морфій вмираючій економіці. Так описав стан справ у держфінансах міністр економіки Олександр Шлапак. За його словами, усі макропоказники і їх було штучно завищено, як і план щодо податків та зборів. На підтримку гривні Нацбанк витратив за рік чотири мільярда гривень. Через це золотовалютні запаси знизилися до рівня дефолту. За парламентським засіданням стежить наш кореспондент Уляна Дрючкова. Уляно, тобі слово.
Таню, привіт. Дійсно, близько півгодини тому закінчив свій звіт щодо бюджету дві тисячі тринадцятого року міністр фінансів Олександр Шлапак. І перше, що він сказав, як він назвав цей бюджет, це дійсно був морфій для умираючого організму, адже всі макропоказники були штучно і свідомо завищені. Системні реформи у жодній із галузей не проводилися, а штучне стримування гривні, відповідно, призвело до штучного заниження інфляції. У результаті такої політики, що ми отримали? Бюджет недовиконаний, лише видаткова його частина на тридцять мільярдів гривень. Державний борг за рік зріс на двадцять відсотків до чотирьохсот вісімдесяти мільярдів у національній валюті. І відтак останні три роки, кажуть у Мінфіні, стали для нашої економіки так званою фазою стагнації. Прошу пряму мову.
Три роки підряд українська економіка знаходилася в найгіршій фазі – фазі економічної стагнації. Нереалістичний макропрогноз та існування масштабних податкових схем призвели до невиконання протягом дві тисячі тринадцятого року доходів бюджету. Бюджет дві тисячі тринадцятого року став апофеозом політики економічної безвідповідальності і соціального популізму, яка проводилася урядом протягом останніх років.
Ну і до нинішньої роботи у парламенті. Першим ділом скажу, що нинішнє засідання Верховної Ради веде не Олександр Турчинов, він наразі перебуває у Сході. На Сході засідання веде його заступник, віце-спікер Руслан Кошулинський. І до питань нинішнього порядку денного першим ділом депутати спробували проголосувати документ авторства радикала Олега Ляшка. У ньому, зокрема, йшлося про те, щоб заборонити іноземцям та особам без громадянства вести будь-яку політичну діяльність на території України. Це, звичайно, стосується ситуації на Сході, щоб убезпечити якось там е, ситуацію. Але наразі цей документ ставили на голосування двічі, і жодного разу він не набрав навіть більше двохсот голосів. У «Свободі» тим часом вимагають е, проголосувати два принципові законопроекти. Перший – це е, закрити кордон із Росією, тобто е, денонсувати угоду між Росією та Україною про безвізовий перетин кордону. Проте наразі цей документ навіть не внесли до порядку денного, за нього проголосувало лише сто двадцять сім народних депутатів. Можливо, до цього питання повернуться пізніше. Також у «Свободі» вимагають, щоб президент відразу після інаугурації першим своїм наказом видав документ про те, щоб все-таки запровадити воєнний стан на території Сходу. Тим часом меседж головний від регіоналів – це не проводити позачергові парламентські вибори в Україні поки що, тому що не зрозуміло, як голосуватимуть кримчани та люди на Сході. У відповідь на таку заяву ударівці заявили, що регіонали просто е, таку піддалися істерії, адже за показниками останніх виборів президента є велика вірогідність, що до наступного парламенту вони можуть просто не потрапити. Наразі така от інформація з парламенту. Таню, тобі слово.
Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова. Вона стежить за подіями у Верховній Раді. На виборах мера столиці офіційно переміг лідер партії «Удар» Віталій Кличко. За протоколом, який затвердив Київський тервиборчком, за нього віддали голоси понад сімсот шістдесят п'ять тисяч виборців. Це майже п'ятдесят сім відсотків киян, які взяли участь у голосуванні. Повідомлення про результати голосування і підсумки виборів вже опубліковано у газеті «Хрещатик». По Повністю новий склад і у Київради. Туди пройшли представники дев'ятьох партій. Протокол із такими даними оприлюднили у Київській міській територіальній виборчій комісії. У новому складі столичної ради працюватимуть тридцять депутатів партії «Удар», семеро від Радикальної партії Ляшка, по п'ять представників від В О «Свобода» і партії «Самопоміч», по троє депутатів від партії «Нове життя», «Громадянська позиція» та «Батьківщина», а також по два представники від партії «Єдність» та «Демократичний альянс». Загалом шістдесят депутатів. Україна та Росія продовжила переговори щодо ціни газу вже без участі Європи. Перемовини проходять в Берліні на рівні керівництва «Газпрому» та «Нафтогазу». Проте загрозу чергової газової війни ще не знято. Так у парламенті заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, уряд очікує завершення переговорів із «Газпромом» до кінця тижня. Але Яценюк не виключає, що Кремль просто тягне час. Тому довгоочікуваного компромісу може й не бути. Про можливі подальші варіанти розвитку газового трилера у сюжеті, у сюжеті Олексія Савіцького.
Росія не перекриватиме Україні газовий вентиль і не запроваджуватиме передоплату. На такі поступки в рамках тристоронніх переговорів у Берліні «Газпром» пішов після того, як «Нафтогаз» перерахував йому понад сімсот вісімдесят мільйонів доларів боргу. У Кремлі невдовзі сподіваються отримати ще майже півтора мільярда за газ, спожитий у листопаді-грудні минулого року.
Мы делаем все возможное, чтобы процесс шел, развивался нормально. И, конечно, хорошо, когда потихоньку начинают отдавать, но есть согласованная сумма, которая должна была бы быть погашена, которая погашена не в полной мере. Еще полтора миллиарда долларов должны были быть погашены.
Після виплати цієї частини боргу «Газпром» обіцяє знизити ціну на своє блакитне паливо до трьохсот вісімдесяти п'яти з половиною доларів за тисячу кубометрів. Про це напередодні заявив голова російського монополіста Олексій Міллер. Це ж на сто сімнадцять доларів більше, аніж Україна платила в першому кварталі поточного року. Однак при цьому в «Газпромі» ще й стверджують, що проявили гнучкість через величезне бажання таки домовитися.
Нам нужно договориться. Если мы будем э, занимать позицию мягкотелую, то нам тоже не удастся договориться на приемлемых для нас и для нашей страны условиях. Если мы при этом гибкость э, тоже не будем э, нашим украинским коллегам э, давать и какую-то возможность маневра, мы тоже зайдем в тупик.
Утім, така, на думку росіян, поступливість не влаштовує Київ. За словами українського прем'єра Арсенія Яценюка, підсумком тристоронніх переговорів має стати новий контракт із ціною в двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубів, а не майже п'ятсот, як зараз. В іншому разі, за словами Яценюка, Україна буде вимушена судитися.
І якщо Росія розглядає Україну як дійну корову, то вона глибоко помиляється. Ми націлені на захист наших інтересів. Якщо угода не буде досягнена в рамках арбітражного врегулювання спору, ми йдемо в Стокгольмський суд.
Претензії до «Газпрому» в Яценюка не тільки щодо ціни на газ. Сьогодні у парламенті прем'єр нагадав, Росія фактично вкрала в України понад два мільярди кубометрів газу разом із анексією Криму та привласненням Чорноморнафтогазу. При цьому глава уряду не втримався від згадки про чисельні заяви «Газпрому» щодо начебто крадіжок Україною російського блакитного палива. На думку Яценюка, тепер питання «хто крадій» стало риторичним.
Зараз я можу сміливо заявити: газ воруют русские. Они у нас украли территорию, они у нас украли Черноморнефтегаз, они у нас украли два и два десятых миллиарда кубических метров газа, которые сейчас находятся в Крыму. Так кто ворюги?
Утім, у російському монополісті від кримського газу відхрестилися, мовляв, не за адресою, бо офіційно «Газпром» у Криму не працює. Більше того, як переконує Купріянов, питання Чорноморнафтогазу на тристоронніх переговорах навіть не піднімалося. Незважаючи на це, європейцям вчорашній діалог сподобався. У Єврокомісії переконані, що це справжній прогрес, який уже невдовзі допоможе сформувати ціну аж до червня наступного року. На думку єврокомісара з енергетичних питань Гюнтера Еттінгера, вона буде вищою, аніж двісті шістдесят вісім, але нижчою за чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів. Раніше, як орієнтовно, комісар озвучував ціну в триста п'ятдесят — триста вісімдесят доларів. Та чи достатньо цього буде, аби не подавати до суду, експерти сумніваються. Мовляв, позбавлятися козиру Стокгольму Україні поки не слід.
Не можна відмовлятися від позову. Тобто, принаймні зараз можна вирішити питання мирно, а далі просто тримати це, як кажуть, на кур-, на куркові. Ми побачили фактично поступки з боку України. Вони спричинені фактично тиском Європейського Союзу, тому що Європейський Союз, Європейська комісія, вони Остерігаються і бояться фактично газової кризи. Вони переживають, що припинення газопостачання Україні відобразиться на європейських поставках. Це правда, і вони, відповідно, не встигнуть закачати відповідні обсяги газу, які необхідні для зими.
Щоправда, замість Стокгольму Україна може отримати інший сценарій, а саме прийнятну ціну в обмін на контроль росіянами української труби. На думку фахівців, створення тричі двостороннього консорціуму з управління Ге Те Ес досі актуальне. Тим паче з огляду на сьогоднішні заяви Яценюка про плани розділити «Нафтогаз» на дві компанії з управління транзитною трубою та обслуговування підземних сховищ газу. Олексій Савіцький, Т В I.
Володимира Путіна не покликали на зустріч Великої Сімки. Вперше за сімнадцять років провідні індустріальні країни зберуться без Росії. Зустріч проходитиме четвертого-п'ятого червня у Брюсселі. На порядку денному криза в Україні. Світові лідери поки що не збираються ухвалювати нові санкції проти Росії, однак вони закличуть Кремль визначи-, визнати нового президента Петра Порошенка. Нагадаю, раніше зустріч мала проходити у Сочі у форматі Великої Вісімки, але після анексії Криму їхати до Росії ніхто не схотів. Єгипет отримав нового президента. Ним став колишній військовий командувач генерал Абделя Фаттах Асасі, який фактично і керував країною після військового перевороту. Він набрав майже дев'яносто сім відсотків голосів, явка становила близько сорока семи відсотків. Така активність виборців менше, ніж була два роки тому. Тоді в країні вперше був обраний демократичним шляхом представник ісламістів Мухаммед Мурсі. Утім, улітку торік масові заворушення і сутички у містах Єгипту призвели до встановлення тимчасового військового управління і відсторонення Мурсі. Підсумки голосування підводять і у Сирії. Напередодні там обирали нового президента. Роботу виборчих дільниць довелося продовжити на п'ять годин через надзвичайно високу явку. Чинний президент Башар Асад утретє балотується на семирічний термін. На цих перегонах у нього було усього два суперники, причому вони маловідомі раніше у політиці люди, оскільки більша частина країни охоплена війною. Голосування відбулося лише на сорока відсотках територій. Перші результати виборів обіцяють оголосити у четвер. Однак міжнародна спільнота вже назвала голосування фарсом. Єдина країна, яка вважає дане волевиявлення легітимним – Росія.
Крим без туристів. Відпочивальники відмовляються їхати до півострова. Водночас Ростуризм закликає не лише російських, а й українських іноземних туристів приїжджати на відпочинок до Криму. Він обіцяє усіляко підтримати українських відпочиваючих у Криму. Нагадаємо, нещодавно Еф Ес Бе заарештувало чотирьох осіб за підозрою в організації теракту і приналежності до правого сектору. Серед них відомий кінорежисер Олег Сенцов і антифашист Олександр Кольченко. На цьому все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня.